Зустріч з Ісусом. Зустрічали Ісуса в своєму житті люди різні, за станом і віком, небагаті вельможі, учені й прості, старі й молоді, здорові і каліки. Точка зору в них різна відносно Христа. Для одних він звичайна людина, а для інших великим учителем став, бо пізнали в нім Божого Сина. Від одних він приниження болю зазнав, хрест Голгофський, страждання жорстокі, іншим милість його і любов неземна повертали здоров'я і спокій. Для одних насолода завдати удар по чолу, по вінку із тернини, а для інших Спаситель, він вічності цар, ідеал і життя серцевини. Долетіла новина до Ірода в дім, що з'явився пророк незвичайний, сильний в слові і в ділі, в усякій біді, подає допомогу негайну. Повертає здоров'я німим і глухим, відкриває і очі незрячим, має владу вказати, простити гріхи, підніма безнадійно лежачих. Навіть мертвого сина вдови воскресив, коли тіло несли хоронити. Ще казали, в пустині людей накормив. Це, напевно, встав з мертвих Хреститель, кому голову Ірод недавно був зняв, біг з обставин примусив злочинний. Та від того докору сумління не знав і зустріти хотів цю людину. Незабаром нагода прийшла акурат. Фарисеї на суд до Пилата привели чудотворця, а він до царя його вирішив спершу послати. Зараз чудо побачу я, Ірод зрадів, що здійснилося давнє бажання, і, зібравши величною позу судді, став підсудному сипать питання. Та Ісус перед грізним суддею мовчав, на потік звинувачень неправих. Тоді Ірод над ним насміхатись почав і, принизивши злісно лукаво, відіслав до Пилата, щоб той зачитав вирок свого жахливого суду. Скільки душ відкидають Христа лиш тому, що не бачили чуда. Все навколо бурлить, а Пилата в листі умоляє сердечно дружина. Беззаконня не можеш в суді допустить, бо цей праведник зовсім невинний. Що ніякої в ньому немає вини, то Пилат і сам добре знає, тільки як йому того Ісуса звільнить? В голові б'ється думка сумная. Ще такого живого смирення вовік можновладець підсудних не бачив. Звинувачення липові цей чоловік вислуховує мовчки терпляче.
І нікому ні слова, лиш туга в очах. На питання, чи цар ти, промовив: тільки царство моє не від світу цього, і страх нападав на Пилата нервовий. Можу стратити, можу тебе врятувати, проказав до Ісуса жадане, та увесь затрусився, почувши слова, бо ця влада згори тобі дана. Розпни його, в ухах Пилата дзвенить, галасує народ до безтями. Не знаходжу ніякої в ньому вини, мовить він неживими вустами. Тоді ворог ти кесарю, ворог і нам. Крик той, мабуть, у небі почули. І злякався Пилат, його слава земна, його влада міцна похитнулась. Невблаганно останній момент наступа, грізна пристрасть палає багаттям. І щоб зло заспокоїти, лихо приспать, він віддав Ісуса на розп'яття. Так буває і з нами. Прийняти Христа – це терпіти насмішки, наругу, але кожній душі час обрати настав, чи цей світ, чи небесного друга. На вируючий натовп дивився з хреста, на юрбу, яка дико ревіла, біль шаленим потоком летів, наростав, і від муки аж корчило тіло. Поряд тихо Ісус Назарянин вмирав, весь побитий, пізнати не змога. Хоч зробив для людей він багато добра, та вони насміхалися з нього. Цар юдейський, висіла табличка над ним, ти ж Месія, врятуйся, лунало. Обійнімав він їх поглядом чистим, сумним, що любов'ю світився і жалем. О мій Отче Небесний, розбійник почув, їм прости, бо не знають, що чинять. У пекельних стражданнях він серцем відчув, що Ісус двері в небо відчинить. Він єством зрозумів, що цей цар неземний, що тримають його не окови. Мене, Господи, в царстві своїм пом'яни, до Ісуса благально промовив. І вловив на молитву сердечну свою голос Господа, ніжний, ласкавий. Ще сьогодні ти будеш зі мною в раю і розділиш небесную славу. Так буває в житті, лиш в стражданнях важких ми впізнати Спасителя можем. О, душе, не чекай днів суворих, гірких, а сьогодні війди в Царство Боже.
Римський воїн проходив, карбуючи крок, наганяючи страху на маси. Не жили в цьому серці ні жаль, ні добро, лиш зневага до нижчої раси. Звик у війнах кривавих проводити час, грабувати, палити в походах, і знаходили смерть від важкого меча непокірні та горді народи. Римська сотня стоїть на Голгофській горі, на хресті розпинають євреїв. Тут зібрались усі, молоді і старі, навіть чинно прийшли фарисеї. Сотник знає, якою є смерть на хресті, вже не вперше керує розп'яттям. Та сьогодні випадок не зовсім простий, вносить в душу непевність, сум'яття. Два розбійники, третій провина така, називає себе Сином Божим. У старійшин обурення це виклика, і відношення суто вороже. Бичували його і терновим вінком милосердне чоло увінчали, стоячи під суворим кривавим хрестом, щось глумливе до нього кричали. Терпеливо він зносив знущання, злобу та молився за їхні провини. Сотник серцем здригнувся, бо впевнений був, ця людина страждає невинно. Про його безкорисливі чуда діла по країні точились розмови. Коли духа віддав, земля затряслась. Це Син Божий, тут сотник промовив. Це насправді Син Божий, тремтіли вуста тих, котрі розпинали євреїв, тих, котрі розпинали Ісуса. Любий друже, сьогодні спіши до Христа, щоб не мати в житті землетрусу. Ну, а як до Ісуса поставились ви? Може, разом з Понтійським Пилатом, визнаючи, що він непорочний, правий, все одно осудили до страти. Може, ви стоїте у жахливій журбі зі словами, що б'ють, мов каміння, а можливо, в нелегкій земній боротьбі ви шукаєте шлях до спасіння. Своє царство Господь закликає усіх, вогник віри спішить запалити, бо Христос є Син Божий, прощаючий гріх, бо Він тіла і духа цілитель. Він і вас від загибелі хоче спасти, тільки вашої згоди чекає. Ви повинні самі попросити: прости і прийми до небесного краю. Слава Богу.